Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал вперше. Чим сьогодні хочу з вами поділитися. 24 квітня ми робили розширення сімей. Розширення робив по принципу 7 рамок внизу, 7 рамок зверху. Про це в мене є відео посилання, ось залишу тут а зверху, дим мені в лице дихати не дає. От. І кому буде цікаво, передивіться, але в принципі в двох словах я зараз нагадаю, можна не втрачати час і буде не дивитися це відео. Значить, в мене зараз 7 рамок тут, 7 рамок внизу. І за чого я так розширюю? Не зразу, коли тут було 10 рамок, і я не поставив зразу 10 рамок. Бо з мого досвіду так швидше сім'я розвивається, а у мене стоїть у планах, чим швидше, тим краще. Хоча, якщо б я планував розширити сім'ю, щоб аби тільки не досягти там роїння і третє, п'яте, а все інше мене менше б цікавило, то можна було б розширювати корпусом або зверху, або знизу. Але в будь-якому випадку корпус повністю, якщо поставити ці 10 рамок, чи то зверху, чи то знизу, все рівно по весні, поки ще прохолодні ночі, а ще й цей рік ви всі знаєте, що у нас відбувається з погодами, то розвиток заторможується. А так на 7 рамочок, як у дуплі, розвиток іде прекрасно. Що зараз я хочу переглянути, щоб орієнтуватися, що робити далі. Що робиться в цій сім'ї, яка робилася ось 24 квітня. Сьогодні у нас 5 травня, і ось хочу поглянути, що робиться в сім'ї на 5 травня. Так, да, 24-го, правильно я запам'ятав, 24 квітня. От, вважайте, 11 днів пройшло. Давалось сюди І вощинка, і суш, але зовсім мало. Зараз вже можна розширювати, давати більше вощини, а то й взагалі суш можна і не давати. Даємо тільки одну вощину. І мені так здається набагато краще. Так. Навіть якщо у вас багато суші і зайва є суш, так. Годівничка у нас порожня, водички нема. Так, забираємо. Так, вони аж запрополісували цей. Ось, дивіться, отак, що робиться з заставною. Це каже про те, що розвиток тут більш всього пішов успішно. Так, тут у нас старий мед і повністю залито комірки, чарунки нектаром. Ну, а тут зовсім ще старий з цього боку медок давався їм. Такі рамки бажано вниз. Так, друга рамочка. Ось уже такий розплід печатний. Це була сушинка більше всього. Так. Значить, не дивлячись, зразу пересовую і дивлюсь тут крайню рамочку. І тут крайня рамочка у мене повністю печатний розплід. Від бруска до бруска. Ось що дає такий метод. Так, це у нас більш медова рамка. Відповідно, так, тут розширення потребує. Вже можна розширити і на всі 10 рамок. Так як годівниця тут залишиться в будь-якому випадку, то у мене виходить внизу 3 рамочки і зверху всього 2 рамочки буду ставити. І знову розширення всього на 5 рамочків. І буде вже 10, ну в цьому випадку 9. Ось у мене, бо годівниця буде тут залишатися. І знову таке розширення, яке не загальмує розвиток цієї сімейки. Знімаю тяжкуватий корпус. Добре тяжкуватий. Бджілки працюють. І на ці рамочки також будували. І бджілки сидять. Хто розуміє, то якщо на заставній, то це вже, можливо, я й затримуюсь. Але такі погодні умови, Не завжди можеш зробити те, що бажаєш, і робиш все. Хоча і сьогодні у нас трішки буде вітряно. Ну, це таке. Так, що у нас дивимося на цій рамочці? Так, цю рамочку у нас почистили. Сонечко світить. І розплід. Значить, у мене, що я роблю? Оту рамочку, <clears throat> що була в цьому корпусі, я зразу повністю медова, не задумуючись, ось оцю <clears throat> ставлю їм вниз, вони піднімуть його нагору і під оцю рамочку воно їм отут отак і піду. Одна розплід і ось друга рамочка. Угу. Отако. Напечатали оці язики. Їм уже тут скучно, трішки затрималися ми з розширенням. Завжди збираєшся, щось та забудеш. Не взяли відерце для цього. Ну, зараз виправимо це. Так, ставимо сюди. Язики краще забрати, бо можна таким чином і маточку придавити. Так, це давалася у нас вощинка, повністю засіяна і відбудована. Так, це добре. І передвигаю ці дві рамочки, вони мені менше цікаві, ну, вже на камеру. На камеру покажу. Так, підніму. Оп. Так, тут у нас повністю печатний розплід. Ця сімейка ось-ось. І знову ж таки краще це все поки забрати. Тут у нас і трута набудували. Можна сказати, що ми частково боремося вже з кліщем варроа. Так. Знищуємо. Так, і знову у нас ця сушиночка. Тут трішки посіяла матка, ще не повністю. Так. І оцю рамочку глянемо ще. А, тут у нас і маточка на цій рамці бігає. Розплід вийшов і знову засіяно. Ну, є ще печатний, є мисочки.
Порожня мисочка. І це добре поки, але це вже сигнал.
Дзвіночок.
Дзвіночок. Да. Дивіться, не прозівайте мене. Так, ну і далі медова рамка. То зрозуміло. Так, маточку поставили. Сюди є рамочку. Потім сюди цю. Отак, сюди ми зараз. Так, поливаємо сиропчиком. Так, ставимо сюди отак сушинку. Підтягую оці дві рамочки. Отак. Зараз ще перевірю цю раз. Ні. Не буду я її відрізати. Я отак. Цю ставлю назад. Ось так дві. І сюди поставлю вощинку. Дамо їм вощинку. Все. Треба їм дати роботу, щоб у них не було інших думок. Так. От тепер можна розширювати на всі 10 рамок. Піднімаю цей корпус, ставлю на місце, нічого тут міняти місцями не буду. Бджілку струшую. От. Є так. Годівниця, я вже казав, так і залишиться. Медова тут була з краю рамочка, я її забрав. Так, нагадаю сам собі, що в мене тут так, тут знову. Значить, із-за того, що в мене є сушинка. Отака. От вони є. Тут біля годівниці швидко відбудують. Отак. Поливаю метком. Нема метку, в кого можна і цукровим сиропом. То великого значення немає. Головне не жалкувати і хоч трішки стимулювати, щоб бджілки пішли туди працювати. Так, а тут вже буду ставити тільки вощину. Все, хай заходять, працюють. І поки до акації у них думок не буде. Але Більше всього, що все-таки є в планах, а там, як кажуть, як карта ляже, буду робити відводки. Притримуюся ще такого правила, що, як кажуть, 7 плюс 7. Якщо 7 більше 7 рамок розплоду, це вже, з мого погляду, знову ж можна сказати, дзвіночок, що щось треба робити. Або хочеш багато бджоли, або меду. От 7 рамок розплоду і все. От, була сімейка, тут було 7 рамок, все робимо відводок, і сімейка на 7, і окремо кожна із цих сімей принесе, з мого досвіду, більше меду, ніж повністю залишивши все так, як є. Так, повертаємо їм їхні оці надбудови. Трішки почистю ці планочки я їм. Що не обов'язково, але трішки плівка приляже. Отак. І ставлю, щоб були до годівниці, доходили ці планочки, бо щоб вони могли туди дістатися в будь-який час. Отак. І з будь-якої улочки. Отак. Так. Ось така робота робиться. Все. На цю тему, я думаю, все зрозуміло. Ну, якщо будуть які питання, пишіть. Обов'язково відповім. Так. І зроблю запис. Так. Поки я буду записувати, а ви не забудьте підписатись, хто не підписаний, залишити коментар. Ну і бажано поставити лайк, вподобаєчку. На цьому наші ігри з розширенням закінчуються. Далі будемо розширювати корпусами. Якщо буду робити відводки, значить сюди підуть магазини. Ні, навіть можна ставити буде і 145 корпус. Але в моєму випадку, в будь-якому випадку, сюди я буду ставити магазини. Всім всього найкращого. Чим хотів, тим з вами поділився. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментар, висловити свою думку.
Ще раз всього найкращого, разом веселіше.